Усім привіт-привіт! У мережі магазинів АТБ нові акції. Олія олейна, об'єм 850 мл, ціна 47 гривень. Макаронні вироби, ціна 28 гривень. Для паста, вага 400 грам. 16 гривень 80 копійок коштує чай малиновий із куркумою. 36 гривень і 20 копійок коштує чай від «Своя лінія» 80 грам. Бугур, ціна 35 гривень, 4 пакетики, загальна вага 500 грам. 168 гривень коштує Якобс Експресо кава мелена. Вага 450 грам. 29 гривень і 20 копійок коштує кава Форт натуральна, вага 75 грам. 63 гривні 90 копійок кава мелена Форт, вага 225 грам. Кава Амбасадор 250 грам, ціна 89 гривень 60 копійок. 289 гривень коштує кава Амбасадор у зернах 1 кг. 159,90 коштує кава Амбасадор Преміум, розчинна 200 грам в упаковці. Чай Тет, ціна 51 гривня. Чай 100 пакетиків, ціна 59 гривень 40 копійок, малиновий смак. 38 гривень і 20 копійок коштує чай від фірми Ловаре. Є декілька смаків на вибір. Сік Хортекс 1 літр. Мультивітамін, ціна 49 гривень 90 копійок. Апельсиновий, ціна 60 гривень. Томатний сік, ціна 50 гривень. Вишневий сік, ціна 41 гривня 90 копійок.
Йогурт яготинський. Два смаки, полуниця або персик, ціна 50 гривень 20 копійок. Цукерки Київ вечірній, ціна 149 гривень і 40 копійок. Любімов, ціна 86 гривень 90 копійок. Від Делюкс ціна 98,70. Ось такий з трюфелем 83 гривні 90 копійок. True for You ціна 131 гривня і 30 копійок. Батончики від Своя лінія. Три варіанти смаків. Ціна 16 гривень 70 копійок. Вага в упаковці 102 грами. Шоколадки від фірми Рошен із печивом. Ціна 21 гривня 60 копійок. Також є шоколад молочний без печива. Його ціна така ж сама 21 гривня 60 копійок. Ще залишились акційні шоколадки від фірми Рошен з минулого тижня, ось такі. Печиво «Розумний вибір», ціна 33 гривні і 30 копійок, вага 300 грам. Морозиво Мікс Делюкс. Воно не акційне, але виглядає досить симпатично. Вага такого морозива 550 грам. А ціна 168 гривень 80 копійок. Морозиво на основі фруктового соку 6 порцій від фірми Рудь. І ціна такого морозива 134 гривні і 90 копійок. Підгузки від фірми Huggies Classic 291 гривня і 10 копійок. П'ятірка 38 штук в упаковці. Четвірка 44 штуки в упаковці. Освіжувач повітря від фірми Glade. Ціна 68 гривень 90 копійок. Освіжувачі повітря від Своя лінія. Величезний вибір ароматів. Ціна 35 гривень 50 копійок. Аромат ванілі, маршмеллоу, гранат, полуниця. Це я не знаю, пишіть мені, що це за аромат. І аромат кавуна. Watermelon.
Шампуні для волосся від фірми Kalos. Об'єм 1 літр, ціна 100 гривень. З цієї серії також є масочка для волосся. Ціна 100 гривень. Мило рідке антибактеріальне. Ціна 38 гривень 60 копійок. Мило рідке від фірми Тео. Ціна 49 гривень і 30 копійок. Зубна щітка від «Своя лінія». Ціна 13 гривень 60 копійок. Набір із двох 24 гривні 90 копійок. Від Colgate 47 гривень 90 копійок одна штука. І набір із двох коштує 72 гривні 90 копійок в чорно-білих кольорах. Зубна паста від фірми Colgate Max Clean. Ціна 44 гривні 90 копійок. Об'єм 75 мл. Mineral Scrub. Ось така White and Crystal, також 75 мл, ціна 44,90. І третій варіант. Об'єм той самий, відбілююча. Зубна паста від Sanino 75 мл. Ціна 22 гривні і 30 копійок. Ось така зубна паста для чутливих зубів. Об'єм 100 мл, ціна 34 гривні і 20 копійок. Виріб фаршевий часниковий. Ціна 43 гривні 90 копійок. Вага 420 грам. Сердельки авторські від «Своя лінія». Ціна за 100 грам 17 гривень. Сир від фірми Комо. Тенеро Мілк сир. Ціна 39,90 за упаковку. Твердий сир. І гауда сир в упаковці 150 грам.
Ось такий горіховий твердий сир коштує 47 гривень 50 копійок. Вершковий 150 грам, ціна 39,90. Молоко згущене варене Іриска від Своя лінія. Ціна 37 гривень. Морозиво від фірми Ласунка в стаканчику. Три варіанти смаків. Ціна 14 гривень 90 копійок. Цукор 1 кг, ціна 32 гривні 80 копійок. Згущене молоко від Своя лінія, ціна 41 гривня. 38 гривень коштує згущене молоко Ічня. Вага 300 грам в упаковці. Бісквітне печиво, ціна 10 гривень і 30 копійок, 50 грам. Приправа від фірми Приправка Ексклюзив, ціна 28 гривень 60 копійок. До м'яса. Також є приправа до риби. Акційна ціна 45 грам в упаковці. 30 гривень і 30 копійок коштує готовий соус теріякі. Підійде до овочів та м'яса. Часник сушений, ціна 12 гривень 50 копійок. До картоплі ціна 21 гривня 90 копійок. Перець у зернах, ціна 25 гривень 90 копійок. І мелений перець, ціна 8 гривень 50 копійок. Прокладки урологічні від Тена, ціна 29,90. Від Сені Lady Smile 15 штук, ціна 64,80. Ось такі трусики, підгузки для дорослих, ціна 149,90. Упаковка 30 штук, ціна 535 гривень. Є два розміри на вибір. М коштує 465 гривень. До зустрічі!